Головні страхи людей при використанні міноксидилу. Я би хотів користуватися, але я боюся, що скажуть люди, потім все повипадає, тому давайте розвіювати міф. По-перше, міноксидил – це препарат індивідуальної дії. Він не є лікарським препаратом і ніяк не може повпливати на нашу гормональну систему. По-друге, нікому не буде видно, що ти користуєшся міноксидилом, і найголовніше, не буде ніякого неприємного запаху. На день це буде займати 2-3 хвилини вашого часу, тому навіть самі зайняті люди будуть мати змогу користуватися. Тепер про інші моменти. Синдром відміни. Я чув, що якщо перестанеш користуватися, все повипадає. Аналогічно, якщо ми перестанемо харчуватися, ми серйозно похудаємо, зійде як весь жир, так і всі м'язи. Аналогічно стосується міноксидилу, тому що він харчує наші волосяні фолікули. Тому основна задача – дійти до кінця, щоб все волосся сформувалося, закріпилось, тоді спокійно можна робити відміну. І все, весь результат залишиться назавжди. Друге – це побічні ефекти. Всі пишуть, що може бути якесь свербіння, почервоніння, лущення шкіри, пришвидшення серцебиття. Потрібно в першу чергу розуміти, що міноксидил – це індивідуальний препарат, і не можна просто взяв, пішов, сам купив. Його назначають спеціалісти, які працюють з даним засобом, призначають вам індивідуальний курс, і ви згідно інструкції проходите весь курс використання. В такому випадку ніяких побічних ефектів ніколи не буде. По-третє, у багатьох на початку починає випадати волосся. І що, я буду лисим, нащо мені цього? По-перше, міноксидил діє таким чином, що він стимулює ріст волосся, і старе волосся, яке у вас уже мало випасти, воно випадає, і на його місці починає формуватися нове волосся. В загальному міноксидил – це не панацея, тому не у всіх випадках він буде дієвий. Тому саме, якщо ви на початку курсу дізналися про те, що у вас пішло випадіння, радійте цьому, тому що міноксидил саме у вашому випадку почав діяти, і це круто, і значить ефект у вас буде від нього, тому всі потрачені вами кошти пішли не зря. Все волосся, яке починає випадати, воно автоматично оновлюється і на його місці починає рости нове волосся, тому ні в якому випадку ви не будете лисі. Що, на це треба тратити великі гроші? Давайте тепер по фактам. Міноксидил – це найдешевший у світі засіб для відновлення росту та проти випадіння волосся. Один флакон коштує близько 400 гривень, і цього флакону вам вистачає на місяць часу. Додаткові засоби, які існують, вони застосовуються тільки для того, щоб покращити ваш ефект, але ніхто нікого не заставляє і кожен відповідно планує свій бюджет самостійно. Якщо у вас є можливість, ви користуєтесь іменно додатковими засобами. Немає можливості, користуєтесь самим міноксидилом. Тому ви вже по факту в процесі курсу самі розраховуєте, на що вам потрібно і який результат ви хочете очікувати. Так я чув, що той міноксидил не на всіх працює. Окей, скажіть мені, будь ласка, чи всі, хто тренується в тренажерному залі, досягає кінцевого результату? Правда, ні. А чому? Тому що, можливо, генетика погана, можливо, не дотримується раціону, можливо, взагалі режим не той. Аналогічно стосується міноксидилу, так як він не панацея, відповідно, в нього результативність індивідуальна. На когось він буде діяти, В якогось випадку він буде недієвим, і це нормально. Але кожен нормально поважаючий себе спеціаліст і адекватний спеціаліст робить все для того, щоб його клієнт мав ефективний результат. Наша задача як кваліфікованих спеціалістів полягає перше у наданні правильної консультації клієнту, наданні інструкції з використання і наданні оригінальної та сертифікованої продукції з нормальним терміном придатності і, відповідно, яка буде приносити результат, а не принесе клієнту якісь побічні ефекти. Все решту задача застосовується за вами. Ми не можемо включати ефект батьків, примушувати вас і тягнути за руку, давай користуйся, або сварити вас за те, що ви не дотримуєтесь режиму. У кожного своє життя і, відповідно, кожен будує його так, як йому до вподоби.